Добрий день, шановні діти! Тема нашого сьогоднішнього заняття – це відбивання світла. Що ж таке відбивання? Відбивання – це зміна напряму поширення світлового променя на межі двох середовищ, якщо світло не переходить через їх межу. Давайте прослідкуємо з вами за малюнком, як же веде себе світловий промінь. Ми бачимо, що пучок світла, який падає на дзеркальну поверхню, відбивається. Виберемо один промінь. Промінь, що падає зверху на дзеркальну поверхню, відбивається ось таким чином. Давайте перевіримо про те, як буде вести себе падаючий і відбитий промінь, якщо ми їх поміняємо місцями. Тобто падаючий промінь піде по шляху відбитого. Отже, тоді, мабуть, відбитий піде по шляху падаючого променя. Ось такий процес називається оборотністю світлових променів. Які ж закони відбивання світлових променів? І так, давайте прослідкуємо з вами за падаючим променем на дзеркальну поверхню. Промінь, що падає на дзеркальну поверхню, і перпендикуляр, встановлений в точку падіння, утворюють кут, який називається кутом падіння і позначається буквою альфа. А промінь відбитий і перпендикуляр, встановлений в точку падіння, теж утворюють кут, але цей кут називається кутом відбивання і позначається буковкою бета. Отже, для законів у нас є тепер побудова. Давайте прослідкуємо, як читаються ці закони. Перший закон. Промінь падаючий, промінь відбитий, лежить в одній площині з перпендикуляром до поверхні, що відбиває у точці падіння променя. Другий закон нам говорить про те, що кут падіння променя рівний куту його відбивання. Альфа – кут падіння, бета – кут відбивання. О – це перпендикуляр до поверхні в точку падіння променя. Отже, цей закон можна записати у вигляді альфа дорівнює бета. Давайте ще один раз пройдемось по тому, що ми тільки що з вами визначили. І так, Кут падіння утворюється падаючим променем і перпендикуляром, встановленим в точку падіння. Позначається буквою альфа. Кут відбивання утворюється відбитим променем і перпендикуляром, встановленим в точку падіння, і позначається кутом бета. За другим законом відбивання кут альфа дорівнює куту бета. Давайте подивимось з вами, які ж види відбивання існують. Дзеркальне відбивання. Якщо у нас на поверхню падає паралельний пучок променів, і після відбивання цей пучок залишається паралельним, то така поверхня називається дзеркальною, а отже відбивання буде дзеркальним. Тобто дзеркальне відбивання – це коли паралельні промені після відбивання залишаються паралельними. Які ж поверхні дають нам це відбивання? Так відбивають гладкі рівні поверхні. На малюнку ви бачите, що пучок світлових променів падає на дзеркальну поверхню, і промені залишаються паралельними в залежності після відбивання променів. Розсіяне відбивання. Розсіяне відбивання відбувається, коли пучок паралельних променів після відбивання розсіюється у всіх напрямках. Іноді розсіяне відбивання називають дифузним відбиванням, а поверхні, які дають нам таке відбивання, це нерівні шорсткі поверхні. На малюнку ви бачите, що пучок променів, який падає на аркуш паперу, розсіюється, тобто утворюється розсіяне відбивання. Давайте подивимося з вами ще на один приклад дзеркального та дифузного відбивання. На нашому малюнку ми з вами бачимо бруківку. На поверхні бруківки знаходиться вода. Поверхню води можна вважати дзеркальною поверхнею, тому в ній ми бачимо дзеркальне відбивання. А ось поверхня бруківки, вона у нас шорстка, нерівна, тому й відбивання світлових променів буде розсіяним або дифузним. Дякую за увагу!